Благоустрій я оцінюю навіть на дванадцять балів.
Ми знаходимося у частині мікрорайону Арсенал, а саме на вулиці Сорохтея. Нещодавно тут був міський голова Руслан Марцінків та дав ряд доручень. Ми ж поцікавилися у місцевих жителів, як вони оцінюють благоустрій на цій вулиці та які проблеми тут є.
Ми сорок три шістнадцять, то нам зробили ніби.
Двір зробили.
Двір зробили і нам.
Так.
Нам добре. Прибирають, нас, нас під'їзди прибирають, нас двір прибирають. Ну, у нас немає, у людей завжди проблеми, ми чуємо. І людям все щось не подобається.
Ні, нема проблем. Все роблять нормально. Коло нас на Сорохтея воєнним, там городок у нас воєнний, у нас все прекрасно.
Ну, не зовсім аж так оцінюю, ну, трохи косять. Ну, тут, в принципі, нормально так, взагалі-то тут все, можна сказати, але загалом не зовсім. Ну, можливо, тому що все, все говориться, що війна.
Благоустрій я оцінюю навіть на дванадцять балів. Дуже високо. Прибирають дуже гарно. Косять, замітають. За це нема що говорити. Марцінківа він дуже багато вклав у наше місто. Дуже багато. Ви подивіться, всі сквери, всюди, всюди були ями, всюди були болота. А тепер, кажу, можна прийти гарно, спокійно, пройдеш чистенько. Я, наприклад, дуже вдячна йому за те, що він дбає за людей, дбає, дбає за пенсіонерів.
Жильці от жаліються. Машини, бачите, від нової пошти, машини, тут купа машин. Дорога розбита, от калюжі, бачите, які полишалися калюжі.
Косять, прибирають. Трошки би, може, ліпший майданчик для дітей. сорок три шістнадцять А.
No comments.
У нас добре, в будинку зробили, добре, все. Тільки зробив заявочку, що з ринви тече, знаєте, і то по стіні. То десь, може, ви на цьому тижні маєте їхати, бо їм треба вишку, знаєте. І зроблять і все. І вони, хлопці, в моменті реагують. Я туди комфортний дім подзвонив. На другий день приїхали хлопці, в чому справа?
Виду дороги, я би сказав, що не помішало би її трошки підлатати, але як по району я вам нічого не скажу детальніше, бо я тут в гостях. Ну, черешню обриваю.
Люди благоустроєм в цілому задоволені, кажуть, що комунальні служби працюють добре. Додамо, що окрім велоінспекції на Сорохтея, міський голова проїхався вулицями Шевченка, Бандери та Снігуровича. Розповідає, що дивився в основному на благоустрій, а також укриття в навчальних закладах.
Дуже важливо, щоб далі благоустрій продовжувати. Теж побачили певні ділянки, які будемо робити. Ну, але безпека понад усе, тому першочергово дивимося на безпеку. А є проблеми тут по дванадцятій школі, зараз доробляємо укриття, робимо ремонт.
Нагадаємо, що тепер Марцінків інспектує мікрорайони у вівторок, а не п'ятницю. І через деякий час перевірить, чи виконали його доручення. Ми також продовжуємо опитувати франківців про проблеми на їхніх вулицях і слідкуємо за їх вирішенням. Лідія Жук, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.